Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні шостого та завтра сьомого листопада зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. А це значить, що наступив сприятливий час для посіву насіння всіх вершків. Насіння еустоми на розсаду, зелених культур, часнику, цибулі на зелень, але не на цибулину, та інших культур. В саду і на квітниках висаджуємо будь-які саджанці, нарізаємо живці та укорінюємо їх, пересаджуємо кімнатні рослини, працюємо з розсадою. Сприятливий день для поливу та підживлень рослин будь-якими добривами. Якщо ж у вас погода зовсім погана, сніг за вікном, то вітаємо вас з приходом, першим приходом зими. Але це швидко закінчиться, через декілька днів знов повернеться тепло. Тому в хаті сіємо насіння еустоми і інших культур і знову ж таки продовжуємо свої справи, свої творіння з розсадою, з рослинами на землі. Ну що ж, іще ми можемо тут сказати про шосте-сьоме листопада? Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, не на дворі, і не можна рослини турбувати, які живуть у нас в будинках. Обробку рослин проводимо будь-якими препаратами, але краще біопрепарати використовуйте, особливо для кімнат. шостого та сьомого тільки до вісімнадцятої години вечора листопада сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на шосте та сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що тут під ударом у нас знаходиться жовчний міхур та й печінка ще до цього часу. Тому не використовуємо для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, будь-яку смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонез. Що ж можна приготувати смачного та корисного для здоров'я? В першу чергу макаронні вироби, ось коли прийшов їх час. Свіжі та варені овочі, пісне м'ясо, хто їсть м'ясо, будь ласка, відварені яйця корисні, морська риба, молочні та кисломолочні продукти, всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень і до всього ще можна, і дуже корисно це робити, пити чай із шипшини. Смачного! На цьому наш ранковий випуск завершений.
Бажаємо вам Божого благословення на цей чудовий день. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного, усіляких вам гараздів, миру вам та достатку. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!